Молитва за внутрішнє і фізичне зцілення. Господи Ісусе Христе, я вірю, що Ти воскреслий і прославлений Син Бога Отця, і що Ти є тут посеред нас, живеш і заступаєшся за мене, любиш мене і хочеш мені допомогти. Я цілковито довіряю себе тобі, бо знаю, що Ти хочеш мене зцілити. І ти є всемогутній, щоб це зробити. Господи Ісусе, я благаю, пробач мені мої гріхи, провини і упущення, а особливо зцілив мені всі мої погані звички, за допомогою Твоєї благодаті, будь ласка, пробач тим, які скривдили чи зранили мене. Ісусе Христе, мій Боже і друже. Цю хвилину я приймаю Тебе як свого улюбленого Спасителя і Господа, єдиного вчителя всього мого єства, всього, ким я є і що маю. Ісусе, мій Господи і Царю, я благаю Тебе увійти зараз в моє життя і залишитись назавжди зі мною, як Ти обіцяв, отож я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Я вірю у Твоє Слово, Господи Ісусе, я довіряю Тобі зараз свій розум, свою волю і все своє життя, бо хочу, щоб Ти, а не мій егоїзм, був центром мого життя, мій визволителю і брате, покажи мені чудовий план, який ти маєш для мого життя у цьому світі і у вічності. Я приймаю люблячий і спасаючий план вічного Отця для мене. Мій Господи і Боже, дай мені свій мир і свою силу, щоб я міг догодити тобі у всьому, що я роблю, приймаючи те, яким я є зараз, і те, яким ти плануєш, щоб я був. Господи Ісусе, цілковито обнови мене. Бо я знаю, що це є те, чого Ти для мене зараз бажаєш. Я дякую тобі, Господи Ісусе і Боже, бо ти зцілюєш і помазуєш мене своєю безмежною силою і вічною любов'ю, яка зціляє і спасає. Я дякую тобі і твоїй великій турботі, про мене, бо знаю, що твоє спасіння досягає кожного куточка мого єства. Щоб мене зцілити, мій Ісусе. Я благаю, пройди коридорами мого розуму, моєї підсвідомості і несвідомості, стираючи всі болючі спогади, заливаючи твоєю спадаючою кров'ю, весь мій розум і всі інші місця, які є нездоровими, мій Спасителю, я вірю в обіцянку, яку ти дав кожному, хто приймає тебе у своє серце. Що ти даси їм силу стати синами Бога Отця. Я вірю, що у цю хвилину я отримав Духа усиновлення, я був наново народжений, як дитина твого Небесного Отця і люблю його як свого вічного Отця. Ісусе Христе, Всемогутній Боже, Всесвіту, я також вірю, що Бог Отець дасть нам вічне життя. Якщо ми приймаємо Тебе як Спасителя, тому що фонтан безконечного життя і здоров'я є в Тобі, сила Твого Христа, який ти прийняв за наше спасіння і вічне щастя. Я знаю, мій добрий Ісусе, що Ти перетерпів за мене страсті і щиро дякую Тобі за Твою величезну любов. Ісусе, Господи, спаси мене. І забери від мене всякий смуток, щоб я міг радісно прославляти Твоє святе ім'я, відкупителя і визволителя Всесвіту, і перебувати у славі Небесного Отця. Ісусе, мій Господи і Спасителю, я вірю, що Ти воскрес із мертвих, і сидиш по правиці Небесного Отця на троні слави, заступаючись за мене і тих, кого я люблю. Ісусе, сину Давида, я потребую Тебе, прийди і зціли мене від усякої немочі, і я дякую тобі, Ісусе, мій Господи і мій Боже, я також прошу Тебе зцілити кожного, хто страждає. Амінь. Прославмо мого Господа, слава тобі Господи, Ісусе Христе, молись за мене, О свята Діво. Розпростри свій плащ захисту наді мною. Амінь.